Просто попередження, я б сказав, навіть е, сповіщення. От їх поінформовано про те, що е, вони перейшли ту межу, після якої е, вони не мають сприйматися як е, військові іноземної держави, які ведуть проти нас війну, а мають сприйматися саме як терористи. Ну, а якось вже так заведено в сучасному світі, що е, з терористами трапляються різні речі, і е, для терориста, власне, бути заарештованим і потрапити під суд – це далеко не найгірший розвиток подій. Е, набагато частіше терористи все ж таки е, під суд не потрапляють, бо до нього не доживають. Ну от е, деяка кількість російських військових тепер просто перейшла саме в цю категорію і тепер можуть чекати, скажімо, е, того, що з ними е, може щось трапитися в будь-який момент. Їм для цього абсолютно не обов'язково приїздити на фронт е, чи десь там біля фронту. От тепер з ними може трапитися будь-що, будь-коли. Е, інша річ, що е, якраз ви тут посилались на Ігаля Левіна, якраз е, він знає, що пише, тому що держава Ізраїль має, мабуть, найбільший в світі досвід е, по, по тому, е, як, скажімо так, карма наздоганяє терористів, які е, вчиняли злочини проти громадян Ізраїля. От Ізраїль має найбільший досвід про те, що ця карма може діставати навіть в самих-самих різних країнах. Причому